Дивіться, ми з вами здатні на мислення. В цілому люди здатні на мислення. Да? Мислення, давайте так, грубо кажучи, включає в себе декілька етапів, бажано їх не пропускати один за одним. Да? Це, наприклад, аналіз, синтез і прогнозування. Ми аналізуємо наявну ситуацію, попередній досвід, там все, значить, робимо те, що ми збиралися робити, прогнозуємо, як це спрацює, дивимося, як воно спрацювало, і йдемо на наступне коло, правильно? Аналізуємо. Пояснюю на прикладі борща. Давайте так, я в мами вкрала цю метафору, мені подобається. Дивіться, коли ми збираємося варити борщ, перше, що ми робимо, ми відкриваємо холодильник, дивимося в холодильник і думаємо, по-перше, що там є для борща, чого там нема для борща, що з того, що є в холодильнику, взагалі підходить для борща, правильно? Що треба докупити там, ой, а що викинуть, правильно, нарешті зазирнула в холодильник, да? І ми робимо це все, і після цього починаємо варити борщ. Тут все хорошо, все прекрасно. Щойно ми переходимо на рівень молодих реформаторів, державного управління інших штук. Таке враження, що приходить людина, відкриває холодильник і така, так, просрочений йогурт, половинка цибулини, пластир Алфен. А, все нормально. І починає варити борщ, да? Починає варити борщ, і ми всі так спостерігаємо уважно, скільки він борщ. І такі, значить, дивимося, ну, походу, не борщ. І українці такі думають, думають, такі, так, треба рятувати борщ. Треба ще рятувати борщ, почекайте. Ну, ми ж не можемо так одразу здатися, треба рятувати борщ. Тут хтось з'являється такий, а я чув, що в Полтаві в борщ кладуть копчену грушку. От з'являється хтось інший, такий, ти дебіл, це Клопотенка кладе, ніхто так в Полтаві не робить. Давайте краще прокласти в борщ чорнослив. Ух, хтось кладе борщ, хорошо. Тут з Одеси хтось кричить, і тюлечку, тюлечку покладіть. Тюлечку. І в цей момент з'являється людина, яка каже, я знаю. Можливо, це мама Сергія Гривка, боже, я не відпустила ще. Вона каже, я знаю, давайте покладемо в борщ чурчхелу. У грузині вже спрацювало. І українці такі, точно, давайте класти в борщ чурчхелу. Ми кладемо в борщ чурчхелу. Чурчхела стає радником президента, отримує українське громадянство. У! У!